Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Підстанції було розпочато в сімдесят першому році, в вісімдесят третьому році вже працювало. Але в історію Чорнобиль увійшов назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших в історії людства катастроф. Чорною плямою на нашій блакитній планеті стала трагедія Чорнобиля. До аварії у цій зоні проживало близько сто десять тисяч чоловік і тринадцять тисяч у районному центрі Чорнобиль. Ця страшна трагедія сталася вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд, коли всі спокійно спали. Над четвертим реактором Чорнобильської атомної станції пролунав вибух, розірвавши нічну тишу. Це була трагедія не тільки України, а й для всього людства. Найбільшому радіоактивному забрудненню піддалися області України, Білорусі, Росії. Це території з населенням сім цілих одна десята мільйонів осіб, із них три мільйони дітей.
Аварія на Чорнобильській атомній електростанції смертельним полум'ям зловісної пожежі освітила кожного, хто там працював і жив. Виділила перших із перших. Вони, ризикуючи своїм життям, кинулися до реактора, аби своїми грудьми відвернути трагедію. Ніщо не віщувало біди. Стояла тиха весняна ніч. Квітень завершував свою вахту в природі і мав передати її травню. У ту ніч на зміні перебували дев'яносто чоловік. Ці люди героїчно і чесно виконували свій громадянський обов'язок. Перебуваючи у зоні високої радіації, вони робили все, щоб зупинити пожежу, урятувати станцію. О четвертій годині п'ятдесят хвилин пожежу було ліквідовано. Герої Чорнобиля відомі всьому світу, їхніми іменами названі вулиці, про них написані книжки. Суворий екзамен отримали не тільки пожежники, а й транспортники, будівельники, медики, спец, частини захисту, вертольотчики, підрозділи охорони та міліції. Усі діяли героїчно, самовіддано. А зараз хвилина мовчання за загиблими від Чорнобильської катастрофи.
Ніколи не забудемо цей день. Він світ лишив сліпучий у серцях. Знов, знов завітав скорботний квітень.
Спогади підняв на крилах птах. Ця катастрофа світ перевернула, земля від горя почорніла.
Сотні.
Ангеліна.
Сотні життів у вічність відлетіло. Доземно вклоняємося тим, хто героїчно нас від лиха боронив.
Ми пам'ятати будемо завжди. Всі згадки занесемо через віки.
Минули роки після трагічної аварії, але й зараз б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують, пам'ятайте, ніхто не повториться, хай земля зацвітає навесні пишним буйством кольорів, хай пнуться до сонця трави, хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею. Хай кожен новий день сповнює ваші серця миром, спокоєм, одухотвореністю.